В ніч на дев'ятнадцяте травня терористична влада Росії планувала знову налякати Україну та західний світ своїми ядерними боєголовками. Українське головне управління розвідки попередило, що може відбутися навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять чотири «Ярс». Дальність її польоту понад десять тисяч кілометрів. Пуск хотіли здійснити із мобільного комплексу із населеного пункту Свободний Свердловської області. Боєприпас мав бути навчальним, однак ядерна провокація не відбулася. Нагадаю, країна-агресорка вже тероризувала Україну балістичною ракетою середньої дальності, яка здатна нести ядерний заряд. двадцять першого листопада минулого року ударила по Дніпру «Орєшніком» без бойової частини. Тоді всі прогресивні країни засудили ядерний шантаж Кремля, заявивши, що це нахабна ескалація у війні. До нашого ефіру запрошую Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаю. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, почнімо з оперативної ситуації, якою вона є на даний момент, і чи як, як ви її визначаєте, наскільки вона є складною зараз?
Ну, сказати, що на фронті кардинально щось змінилося за крайню добу, не скажемо, тому що очевидно, що пріоритетні напрямки, які ворог для себе обрав, вони залишаються для нього в пріоритеті. Це Покровський напрямок, це Костянтинівка. Ну і, власне, зрозуміло, що це намагання вийти на можливості повної окупації Донецької області і Луганщини в тому числі. Це той стратегічний етап, який ворог не зміг пройти протягом від початку повномасштабного вторгнення. Ми бачимо, що відбуваються в тому числі і певні кадрові зміни на Росії, приходять нові генерали на угруповання, які будуть на цих напрямках атакувати. Чи змінить це ситуацію в плані управління з їхнього боку? І думаю, що теж кардинально навряд чи вплине, тому що ворог, очевидно, ту тактику, яку він обрав, буде використовувати. Це малі піхотні групи, це намагання швидко прорватися на тих чи інших ділянках фронту, зокрема, про які я сказав, і, власне, ці мотоцикли, багі і засоби швидкого пересування, вони зустрічаються вже на всіх відтинках. Відповідно, ми говоримо також про те, що досить важка ситуація на Лиманському напрямку, є Куп'янськ. Звичайно, ворог намагається маневрувати і атакувати наші ділянки фронту на Сумщині, там теж зрозуміло, але є Курщина з нашого боку і наші зусилля для того, щоб не дати ворогу просунутися на нашу територію, створювати відповідно буферні санітарні зони вже на території нашої держави. Поки що це працює від зворотнього. Навпаки, ці зони створені силами оборони на території Курської області. Бачимо, є певна активність також на Білгородщині. Що стосується півдня нашої держави, звичайно, ми говоримо про певну активізацію ворога і продовження цієї активізації на Запорізькому відтинку. Ворог намагається просунутися по рубежах Степове, Лобкове, Малі Щербаки, Щербаки. Це, власне, те, що йому вдалося на тій околиці населених пунктів вийти ще понад місяць тому. Далі особливих просувань немає, але оборону, як кажуть, промацує, намагаючись знайти такі о, місця, де йому здається, що можна зробити певні прориви. Знову таки, цілком вірогідно, що напрямки Придніпровський та Запорізький, вони виглядають на сьогодні, принаймні, як певні такі відволікаючі. Бо на Придніпровському, Херсонському напрямку, як і на Запорізькому, ворог дуже активно використовує терор проти мирного населення. Ми це бачимо з використанням авіаційного озброєння, некерованих авіаційних ракет, керованих авіаційних бомб. По Херсону дуже активно ворог використовує також дрони. Ну і, власне, острови. Острівна зона. Ворог намагається проникнути туди, намагається закріпитися для того, щоб у подальшому планувати дії на наше правобережжя. Але на сьогодні це теж йому не вдається. Всі зусилля ворога, вони нівелюються силами оборони України.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, от враховуючи ту тактику, до якої зараз вдаються росіяни, це багі, мотоцикли, малі піхотні групи, великі масивні штурми колонами – це вже в минулому, так?
Ворог має достатньо гарматного м'яса для того, щоб і колони свої рухати. Все буде залежати від того, наскільки йому тактично, як мінімум, краще для ворога, звичайно, оперативно-тактичне просування відбуватиметься. Звичайно, сьогодні дуже активно працюють технології. Ми говоримо про використання дронів, тому що росіяни, очевидно, намагаються перехопити все те найкраще, що є сьогодні у сил оборони. Тому і нам треба рухатися в цьому плані технологій далі, тому що ці кілзони росіяни теж намагаються створювати, працювати дронами по логістиці, тому що, як казав головком Сирський, це абсолютно відповідає реаліям сьогодні не лише поле бою, а і війна на виснаження ресурсів відповідно триває, тому зараз дуже активно ворог намагається працювати і по нашій логістиці, причому, причому це стосується буквально усіх відтинків фронту. Тому оця тактика малих груп, швидких груп, вона була застосована вперше тим самим генералом Мордвичовим, який зараз очолив сухопутні війська Російської Федерації. Ну і, власне, ця тактика перейшла до Російської Федерації. Те, що нове і ми можемо брати, і краще від ворога, теж не цураємося. І, в принципі, десь така тактика теж наша використовується.
вісімнадцятого травня напередодні розмови Трампа із Путіним Росія здійснила найбільшу за час війни атаку дронами, запустивши двісті сімдесят три безпілотники, з яких вісімдесят вісім були знищені, сто двадцять вісім втратили керування, а ще також планували навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістики ракети ер ес двадцять чотири із комплексу «Ярс». Про це повідомили в ГУР. Ця ракета може долати понад десять тисяч кілометрів. Вочевидь, що це тактика залякування. На кого вона була направлена, якщо ми говоримо саме про ось цей пуск міжконтинентальної балістики, який не здійснився?
Який цілком можливий, про це розвідка дійсно попереджає. Очевидно, не говорю про те, що він буде обов'язковим, але попередили, і молодці. Що стосується цих сигналів, відповідно, я думаю, вони розраховані перш за все на наших західних партнерів і союзників. Це очевидно, тим більше бачимо, що тут, ну, як кажуть, логіка підказує, що це якраз відбувається перед тим анонсованим дзвоником, який має відбутися між президентом Трампом і, відповідно, кремлівським диктатором. Тому це російська практика, яку вони завжди використовують: намагання блефувати, намагання залякувати і закидати в тому числі якоюсь новітньою історією, але це мова про, про інше. Що стосується використання шахедів, безпілотників в такій кількості, то очевидно, що росіяни, як би там не анонсували, до речі, дуже багато брешуть в цьому плані, що вони продвинулися технічно в тому, що шахеди сьогодні мають якісь там супер нові функції, функціонали. Вони сьогодні намагаються закидати кількістю. Звичайно, що мова йде про намагання виснажити наші системи протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи. Отут якраз мова саме про кількість. Тому це залякування тут уже більше до українців, мирних українців, для того, щоб в тому числі і фізично, і психологічно тиснути на наших громадян.
Мгм.
Але витримки вистачає.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на питання.
Дякую вам, безпечного дня.
Навзаєм, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.